Старість – це не кінець, а глибина. Це час, коли Господь особливо близько. У немочах Він сила, у самотності Він той, хто поруч. Святий Симеон Богоприємець, святий старець, який усе життя чекав Спасителя і побачив його на руках. Якщо твоє серце тривожиться, а тіло втомлене, звернись саме до цього святого. Він розуміє тебе, бо сам пройшов довгий шлях очікування, тиші та надії. І, як говориться у Писанні, нині відпускаєш слугу свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє. Отже, святий Симеоне, Богоприємцю, праведний старче, що був сподоблений тримати Спасителя світу на руках, вислухай, будь ласка, мою молитву. Звертаюся до тебе в годину немочі і старості, коли тіло слабне, а серце потребує надії. Ти, що вірою і терпінням дочекався приходу Месії, навчи мене не втрачати надії до останнього подиху. Будь мені опорою, коли сили згасають. Підтримуй у хвилини самотності, коли поруч немає нікого, крім Господа. Допоможи прийняти старість як благословення, а не як тягар. Випроси у Господа миру моїй душі, сили моєму серцю і світла моїм думкам. Ублагай Всевишнього дарувати мені гідне завершення земного шляху, без страху, у вірі та надії, у Божому мирі і любові. Молися за всіх літніх людей, хто почувається забутим, покинутим чи втратили сенс. Нехай вони відчують небесну любов, нехай знайдуть спокій у серці і силу довірити свої роки Божій волі.
О, праведний Симеоне, будь моїм заступником у старості, і коли настане мій останній вечір, зустрінь мою душу з миром, як ти зустрів Ісуса у храмі. Амінь. Господи, навчи нас шанувати старість як скарб, а не як тягар. Нехай молитва святого Симеона буде нам натхненням, натхненням бути вірними, спокійними і наповненими надією. Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Тож просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди.